Враження створені з маленьких деталей, а у миттєвостях життя важлива кожна дрібничка та відчуття комфорту. Якщо у вашому житті бракує яскравих моментів, розфарбувати їх допоможуть професіонали. Для цього потрібно просто опинитися в особливому місці. Так буває. Заходиш у крамницю, і голова йде обертом. Скільки усіляких цікавих дрібничок та деталей. А ще тут неймовірно затишно. Ось де живе казка. Так, саме тут, серед цих неймовірних та незвичайних речей. А ще казка захована у кожній з коробочок та скриньок. Вони вміють зберігати таємниці, а працівники Каталеї розгадувати ваші бажання, втілювати їх у реальність та робити особливі дні вашого життя по-справжньому незабутніми. А ви помітили, наскільки тут затишно та комфортно? Втім, так було не завжди. Сіра сира нещодавно побудована будівля, звичайні цегляні стіни, темні кутки. Втім, власницю оновленої студії весільного декору це абсолютно не злякало, адже вона знала, хто перетворить нудну новобудову у місце, де житиме казка.
Коли планували відкриття квіткового центру «Каталея», я його планувала взагалі зробити у європейському стилі. Хотілося бачити лілові відтінки, щоб він був привабливим як для клієнтів, так і для наших працівників. Взагалі хотілося поєднати офіс і магазин, зробити таке унікальне місце, в якому всі бажаючі могли би придбати як квіти, так і подарунки, як вдень, так і вночі. В будь-який час ми можемо зробити доставку їхніх замовлень. В офісному приміщенні ми втілюємо ідеї стосовно декору весілля.
А це Олена, дизайнер інтер'єру, яка допомогла оживити порожнє приміщення і перетворити його на стильний, а головне комфортний салон в поєднанні з офісом. Знайомтесь, Олена Каспрук, дизайнер інтер'єру, креативна, яскрава і творча особистість. Працює у напрямку дизайн житлових та комерційних приміщень. Життєве гасло – не зраджувати собі. Професійне кредо – потрійне. Добре не означає відмінно. Головне – результат, а не процес. У інтер'єрі, як і у людини, повинна бути душа.
Основою сучасного інтер'єру є стиль, гармонія і функціональність. Професіонали не просто знають, а й вміють змусити дизайн працювати на успіх закладу. Ні для кого не секрет, що потенційні покупці в першу чергу оцінюють інтер'єр магазину. Він надихає і клієнтів, і працівників. Перші кроки у розробці інтер'єру для комерційного приміщення є неймовірно важливими.
Будь-яка робота над проектом починається з першої зустрічі, зі знайомства дизайнера з клієнтом. Саме тоді обговорюємо призначення приміщення, деталі, ідеї, стиль майбутнього інтер'єру, ну і, звичайно ж, умови співпраці.
Головне завдання дизайнера – реалізувати інтуїтивне відчуття замовника. Тут дуже важливо не помилитись. Професіоналам вдається чітко влучити у ціль задуму клієнтів.
Насправді тут немає жодного секрету. На базі побажань складається технічне завдання на розробку дизайн-проекту. Це така анкетка, яка допомагає визначитися з кольором, з матеріалами, з наповненням та атмосферою інтер'єру. А для того, щоб замовник мав реалістичне уявлення про свій майбутній інтер'єр, я створюю фотореалістичні картинки, які називаються 3D-візуалізацією. Якісний дизайн потребує часу. Для створення стандартного дизайн-проекту в повному обсязі потрібно близько 2 місяців. Але робота закінчена тільки формально, тому що в реальності в ході будівельних робіт виникає дуже багато питань, потрібно уточнювати деякі моменти, приймати рішення у випадках, коли здійснити задумане повністю не вдається.
Створюючи інтер'єр комерційного приміщення, дизайнеру не просто вдалося поєднати офіс з магазином, а створити тут унікальну атмосферу.
Створюючи дизайн для студії весільного декору «Каталея», хотілося створити особливу атмосферу, атмосферу свята, комфорту і тепла, яка б надихала і допомагала створювати весілля ще більш високого рівня.
У сучасному світі дизайн інтер'єру такий ж важливий атрибут, як гарне авто, діловий костюм, престижний годинник. Саме ці речі створюють відчуття стилю та комфорту. Хочете зробити ремонт, але не знаєте, з чого почати? Олена із радістю прийде вам на допомогу з величезним арсеналом оригінальних ідей. Фантазуйте і мрійте про неймовірне, а далі довірте справу професіоналу та дивіться, як він втілюватиме задумане в життя. Слідкуйте за проектом «Мій комфорт» та робіть своє життя ще кращим разом з нами.